Інтерв'ю з дітьми – непросте завдання. Навіть більше, інтерв'ю з дітьми, які пережили травматичний досвід – велика відповідальність. Як не зашкодити?
Ми створили курс «Безпечний простір для дитячих голосів в медіа», який допоможе розкривати чутливі теми без шкоди для дітей, етично і людяно.
Цікаве інтерв'ю може бути безпечним, навіть терапевтичним досвідом для дитини.
Ми розкажемо, як підготуватися, як побудувати розмову, яка допоможе суспільству розуміти важливі теми.
Вітаємо вас на курсі «Безпечний простір для дитячих голосів у медіа». Цей курс розробили з урахуванням практичного досвіду наших фахівців і з акцентом на ваш професійний досвід та навички. Це практичний посібник для медійників, які висвітлюють чутливі теми, зокрема історії дітей, які пережили травматичний досвід. Мета курсу – навчити кожного з вас працювати з дітьми, які зазнали травматичного досвіду, зберігаючи професійність, етичність і людяність. Курс містить 8 лекцій, кожна з яких присвячена окремій темі. У цій лекції ми визначимо, чому етичний підхід критично важливий, як Кодекс етики українського журналіста визначає роботу з дітьми, які наслідки можуть мати публікації медіа і як вони впливають на дитину та її сім'ю, як гарантувати готовність, мотивацію, відповідальність журналіста, а також отримати згоду батьків і дитини на участь у підготовці матеріалу. Передусім задумайтесь, чим для вас відрізняється розмова з дитиною від інтерв'ю з дорослим. Журналісти часто зізнаються, що бояться інтерв'ювати дітей через високу відповідальність і складність у розумінні дитячих реакцій та особливостей сприйняття. Діти не маленькі дорослі. Вони мають свій унікальний спосіб сприйняття світу, емоційний фон і рівень розвитку. Діти, які переживають наслідки травматичних подій, особливо вразливі й потребують нашої підтримки. Етичний підхід критично важливий, адже саме він визначає, наша робота стане для дитини підтримкою чи завдасть додаткової шкоди. Висвітлення історій дітей, які зазнали травматичного досвіду, вимагає максимальної уваги до їхнього емоційного стану, безпеки й права на приватність. Захист інтересів дитини завжди має бути пріоритетом, навіть якщо це означає відмовитися від сенсаційного кадру чи деталей, які можуть зашкодити дитині. У 18 статті Кодексу етики українського журналіста зазначено: журналіст має бути особливо обережним при висвітленні питань, пов'язаних із дітьми.
Журналіст та редактор повинні мати обґрунтовані підстави для висвітлення приватного життя неповнолітньої особи та дозвіл на це від її батьків чи опікунів. Неприпустимим є розкриття імен неповнолітніх або вказування ознак, за якими їх можна розпізнати, які мали відношення до протизаконних дій, стали учасниками подій, пов'язаних із насильством. Отже, згідно із законодавчими вимогами, перш ніж залучити дитину до участі у створенні матеріалів, потрібно отримати дозвіл від її батьків або опікунів. Для дітей до 12 років обов'язкова присутність батьків або опікунів під час розмови. Ел Томпкінс, провідний медіатренер і експерт журналістської етики, рекомендує медійникам ставити собі такі запитання перед проведенням інтерв'ю з неповнолітніми. Навіщо я залучаю дитину? Яка мета цього? Яка в дитини мотивація брати участь у медіапроєкті або розмові з журналістом? Як можна підтвердити інформацію від неповнолітнього? Чи є можливість перевірити, що дитина каже правду? Наприклад, чи є дорослі, яким теж відома ця інформація? Яку шкоду я можу завдати своїми діями, навіть якщо потім цю інформацію не оприлюднять? Як спілкуватися з батьками або опікунами? Як брати участь у рішенні про залучення дитини? Яка мотивація батьків щодо залучення дитини в медіа? Чи батьківський дозвіл гарантує захист інтересів дитини? Як вести бесіду в присутності батьків? Які є інші варіанти досягнення мети, крім залучення дитини до медіа? Які можуть бути коротко й довгострокові наслідки участі дитини в інтерв'ю? Які правила діють в організації, у якій ви працюєте щодо захисту дитини? Які ресурси маєте ви і ваша організація, щоб допомогти дитині уникнути ризиків? Якщо раптом виявиться, що дитина залучена до кримінальної діяльності, які мають бути ваші дії? Як ви виправдаєте залучення дитини до передачі перед глядачами, батьками дітей такого ж віку? Розгляньмо, які можуть бути наслідки недотримання базових етичних засад для дітей, які зазнали психічної травми. Недотримання етичних засад може призвести до повторного травмування дітей, посилення їхнього емоційного стресу чи створення негативних соціальних наслідків. У короткостроковій перспективі це може проявитися у вигляді булінгу, ізоляції, посилення тривоги. Наприклад, якщо історію дитини подати сенсаційно, це може викликати небажану увагу з боку оточення. У довгостроковій перспективі такі дії можуть знижувати довіру до дорослих і медіа, сприяти ізольованості дитини або спричиняти різні психологічні проблеми. Захист дітей від ризику повторного травмування має бути пріоритетнішим, аніж отримання емоційного кадру. Це означає, що журналістам слід уникати дій, які можуть поглибити психологічну травму дитини.
Уявімо, що журналісти вирішили висвітлити історію хлопчика, який втратив батьків під час обстрілу, але у своїй роботі вони не врахували ключові етичні принципи. Інтерв'ю відбулося без підготовки в момент сильного емоційного потрясіння дитини. У сюжеті показали плач, розгубленість і фрази, які могли викликати співчуття в глядачів, але водночас стали підставою для насмішок серед однолітків. Після публікації матеріалу хлопчик зіткнувся з булінгом в школі через висвітлені подробиці. Що зробили не так? Журналісти не отримали згоди дитини та її опікунів на розкриття всіх деталей. Відсутність такої згоди зробила публікацію етично сумнівною та порушила базові права неповнолітнього. Не врахували емоційний стан хлопчика під час інтерв'ю. Емоційне потрясіння дитини могло бути поглиблене через тиск чи неправильний підхід під час розмови. Порушили принцип конфіденційності. Розкриття деталей, які могли ідентифікувати хлопчика, призвело до негативних наслідків для його соціального життя. Цей випадок нагадує нам, що кожна деталь у публікації має значення і може вплинути на життя дитини. Ми повернемося до цієї теми в окремій лекції. Ми вже говорили, що діти мають власне сприйняття й унікальне бачення світу, тому важливо пам'ятати про психологічні особливості дитячого сприйняття медіаконтенту. Вони часто ототожнюють себе з персонажами, яких бачать, і надалі можуть наслідувати їхню поведінку. Що більше спільних рис дитина знаходить для ідентифікації себе з героєм, то сильніший можливий вплив на неї. Під час підготовлення медіаконтенту з дітьми чи для дітей журналісту важливо усвідомлювати, що неповнолітні можуть сприйняти це як взірець бажаної поведінки. Етична робота журналіста – це не лише професійний обов'язок, але й можливість підтримати дітей, які пережили війну, надати їм безпечний і гідний простір для висвітлення їхніх історій. Пам'ятайте, кожна ваша дія може бути або підтримкою, або ще одним ударом для дитини. Захищайте їхні інтереси, і ваша робота стане не лише професійною, а й людяною. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних лекціях.